Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні дізнаємось зі способом вимірювання лінійки. Що таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, пластику та металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка 0 знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Виміряємо довжину олівця. Олівець покладемо на поверхню. Прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою 0. Число біля другого кінця покаже його довжину. Довжина нашого олівця 10 сантиметрів. За допомогою лінійки можна виміряти відстань. У стілка вимірюється до згину 25 сантиметрів. Відстань, наприклад, від школи до будинку 3 кілометри. Що таке лінійка? Які виготовляють лінійки? Які лінійка має поділки? Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!